Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Субота, благодатний день, благодатний час. Живемо, відпочиваємо, є вихідний, хто працює, хто не працює, то є просто файний день. Ну і сьогодні хотів би розповісти трохи про день народження Марії, який був вчора. І, на жаль, не було посту тут в Medjugorje, але був піст для українців, тож все нормально. Хто постив, то добре, хто не постив, то не дуже добре. Але Марія на свій день народження сказала, що кращий для неї подарунок – це три дні постити на хлібі і воді перед її днем народження. Тож кожен пост буде зарахований, і маємо розуміти, що для Марії то важливо пост, пост. Коли ми постимо, то є для Марії радість. Добре, і сьогодні у нас перша субота місяця. І що це означає? Що ми робимо останній день. Переживаємо день як останній день. І з чого ми почнемо день? Звісно, зі сповіді. Тут є сповідь. І вже зранку он священик сповідає. І то є дуже файно. Бо зранку посповідався і починаєш день вже з Богом будувати останній цей день. Нагадаю, що то є по такої технології домініканській, що кожного місяця в будь-який день, але ми робимо це в першу суботу місяця, переживаємо останній день, начебто це останній день на, на цій землі. І примиряємо з ближніми, закінчуємо такі всякі важливі суперсправи, переоцінюємо цінності життя, переосмислюємо це життя, чи готовий ти зараз іти до Бога, чи готовий ти зараз померти. Оце питання сьогодні має стояти на першому плані. Чи готовий ти прямо зараз піти додому? І задай собі то питання, що ти ще не зробив, що б хотів би зробити. І в цьому дні перебувай. Перебувай цей день, переживай як останній день на землі. І почнемо цей останній день, звісно, з посилання. Ну, як же ж без посилання Марії? двадцяте жовтня дві тисячний рік. Дорогі діти, сьогодні хочу відкрити вам своє материнське серце і усіх вас закликати молитися в моїх наміреннях. І з вами хочу відновити молитву і закликати вас до посту, який хочу пожертвувати своєму синові Ісусові за прихід нового часу, часу весни. У цьому ювілейному році багато сердець відкрилися мені, і церква оновлюється в дусі. Радію з вами і дякую Богу за цей дар. А вас, дітоньки, закликаю моліться, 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 поки молитва не стане вам радістю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо чудове посилання, де Марія і нагадала нам про піст, що, що є така файна функція постити, що мало хто робить, і мало хто з цим погоджується. Ну, але Марія завжди наголошує на тому.
І каже, що сьогодні хоче відкрити нам своє материнське серце. Марія хоче нам відкрити своє материнське серце. А вона, власне, відкриває своє серце в цих посланнях, бо відкриває нам істину, допомагає нам йти до істини, до пізнання Ісуса Христа. І просить сьогодні молитися в її намірах. Тож сьогодні, в останньому дні, в контексті останнього дня, ще будемо молитися в намірах Марії, бо нам уже нічого не потрібно, вже йдемо додому і можна віддавати молитви Марії, бо їй вони потрібні більше. Вона знає краще, куди ці молитви направити, в яке русло їх направити, де потребує молитва. Хоче Марія пожертвувати нас своєму Синові Ісусі. І в цьому часі, ну тут написано весни, але будемо брати літа, часі літа. В цьому ювілейному році багато сердець відкрилися мені, і церква обновлюється в дусі. Радію з вами і дякую Богові за цей дар, а вас, дітоньки, закликаю, моліться, моліться, моліться. І знову бачимо, моліться, моліться, моліться. І сьогодні таке файне було на молитві ранковій о п'ятій годині <clears throat> розважання, що Марія каже, ви маєте молитися до тих пір, поки не, не навчитеся радіти від молитви. <clears throat> Бо каже, я хочу, щоб ви навчилися радіти від молитви, бо я не хочу вас змушувати, не хочу вас заставляти постити, не хочу вас заставляти молитися. Я хочу, щоб ви зрозуміли це, усвідомили. А як це усвідомити? Це молитися, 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 а потім ти розумієш, що ти вже без молитви не маєш радості. І, наприклад, я, я якщо не помолюсь, я сам не свій цілий день. Я вже не можу так, бо це моя радість, це моя зарядка, це мій настрій чудовий на цілий день. Тож, молимось в останньому дні, <clears throat> сповідаємось і аналізуємо своє життя, підтягуємо всі свої плюси, мінуси, підраховуємо, що б хотів би зробити сьогодні ти для Бога і що б хотів би зробити на цій, на цій землі в останній свій день. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я.